І в моєму житті, як на небі, в моєму серці, як на небі, і в церкві, як на небі. Хай просто Твоя воля небесна, вона, вона приходить сьогодні в наше земне. Змінюй, змінюй образ нашого життя на небесний. Перетворюй нас нашим духом, думками, почуттями, мріями в небесне. Проростай в нас, Ісус. Проростай в нас Твоєю святістю. Проростай в нас Твоєю мудрістю. Проростай в нас, Ісус. Дай нам зростати духом. Дай нам не залишитися дітьми, але зростати в Твоїй мудрості, зростати в Твоїй святості, зростати в справах Твоїх, в силі Твоїй, до повного віку Христового. Хай та сила Воскресіння, сила перемоги, що здолала смерть, що здолала темряву і гріх, вона діє в нас тою самою силою, що Господь воскресив Христа з мертвих, тою самою силою воскресить і наші смертні тіла. Та сама сила діє в нас сьогодні. Сила Воскресіння. Ми молимось сьогодні за нашу землю, за нашу батьківщину. Ми молимось за Україну. Ми просимо Тебе, Боже, хай та сила Воскресіння, сила перемоги, вона діє в нашому народі, в наших людях. Ми просимо Тебе за кожного, хто сьогодні на передовій, За кожного добровольця, солдата, офіцера, командуючого. Ми просимо Тебе, Боже, хай діє в них Твоя сила, мудрість. Ми просимо, захисти, збережи. Хай Твої ангели стануть навколо наших захисників, хай бережуть від кулі, від уламка, від контузії, від поранення. Збережи, Боже, Твоїм духом, прояви свою славу, даруй нам цю перемогу Твоєю силою. Хай велич Твоя буде проявлена в тріумфі перемоги, щоб кожна людина, щоб кожне створіння побачило і прославило Тебе. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти своїм воскресінням розірвав пути смерті. І ми сьогодні кажемо Тобі, немає місця в нашій землі. Диявол, смерть, рабство, тобі немає місця в нашій землі. Ця земля присвячена Господу. Ця земля належить Ісусу. Україна – це земля Господа. Україна – це земля Господа. Україна – це земля Господа. Ми благословляємо землю України. Ми благословляємо людей, які живуть на цій землі. Ми благословляємо цей народ. Ми благословляємо уряд. Ми благословляємо президента. Господи, Ти сказав, що серце правителя в Твоїй руці, і Ти, як потік води, направляєш його. Ось ми піднімаємо перед Тобою і просимо Тебе, просимо Тебе за президента України. Візьми його серце в свою руку, направ, як потоки вод. Хай Твоя мудрість входить в нього. Ми благословляємо його.
Ми благословляємо військове командування, політичне командування. Ми просимо Тебе, Боже, візьми їх серця в свої руки. Благослови кожного солдата, кожного бійця, кожного волонтера, медика, всіх небайдужих, всіх, хто долучається, докладає сили, всіх, хто небайдужий, всіх, хто вкладається в цю перемогу, благослови, примнож силу, примнож благодать, підкріпи духом, підкріпи духом. Хай Твої ангели сьогодні спускаються на поля битви. Хай Твої ангели тримають і направляють руки бійців наших. Хай цей Голіаф, як від камінця Давида, так від маленької України, нехай він буде розбитий вщент. Нехай сила цього Голіафа, вона зникне. Ми проголошуємо в стан ворога, смятіння. Просто хай пройде в них дух смятіння, страху Божого. Поверни їх назад. Хай рука Твоя буде проти, проти ворогів наших, бо несправедливу битву ведуть, бо встали проти, проти заповіді Твоєї. Боже, захисти дітей, захисти жінок, захисти престарілих, захисти цей народ. Почуй молитви ті, хто сьогодні закликають до Тебе, і прояви Твою славу в ім'я Ісуса Христа. Падають вороги із зброєю, і падають вороги внутрішні. Падає корупція, брехня, ідолопоклонство. Падає язичничество.
Ми сьогодні від імені Ісуса зв'язуємо всяку силу ідолопоклонства і ворожби в нашому народі, всяку силу блуда, п'янства і наркоманії. Ми зв'язуємо всіляке колдовство, всякий сатанізм, убивство, аборти,
В ім'я Ісуса,
всякий дух злоби піднебесної. Ми зв'язуємо тебе над Україною.
Ісуса,
Ми проголошуємо життя на цю землю.
в ім'я Ісуса.
Світло Боже, світло Боже сходить з неба. Хай являється Твоє світло. Нехай відкриваються очі. Нехай прийде цей дух розкаяння. Нехай прийде це просвітлення, пробудження народу. Прокинься, Україна! Прокинься, Україна! Прокинься, народе! Відкрий свої очі! Благословляємо землю, благословляємо народ. Забороняємо духу смерті, духу рабства. Свобода для народу, свобода для землі, свобода для кожного. Проголошуємо Україну територією свободи, територією благодаті, безпеки, миру, любові, святості, радості. Ми благословляємо нашу землю.
Татку, ти сказав, будь-яке місто, на яке стане твоя нога, я даю вам. Ось ми сьогодні кажемо, Україна – це наша земля. Україна – це не земля смерті, це не земля рабства, це не земля гріха. Україна – це наша земля, яку дав нам Господь. Твоя земля, Боже. Твоя земля, Боже.
Україна благословенна, слава навіки.
Ми дякуємо. Ми дякуємо і ми прославляємо Тебе. Ми дякуємо за Твою смерть і Твоє воскресіння. Ми дякуємо Тобі за Твою перемогу, що завдяки Тобі ми стали новим творінням. Давайте разом повторимо. Я нове творіння. Я нове творіння у Христі Ісусі. Я праведність Божа у Христі Ісусі. Я спадкоємець Божий у Христі. Я зростаю в досконалості, мудрості і вірі, в святості. Я вільний від гріха, я вільний від смерті, від осуду і прокляття. Моє життя належить Богу і Його правді, а не гріху. Я мертвий для гріху, я живий для Бога. Гріх, він чуждий моїй природі. Я не дам частин мого тіла в оренду гріху, бо моє тіло і душа належать Христу. Він їх зцілює, відновлює до образу Божого. Я народжений згори, вільний від минулого. В мені природа Бога, Його Д Н К. Я росту в повноту віку Христового, в повноліття спадкоємця. Я входжу в мою спадщину, яка є життя вічне, святість Божа, Його мудрість, Його гідність, гідність Сина Царя, достаток, сила Його Духу Святого.
який проголошує в мені своє синівство. Откровення Царства Божого приходять, розуміння Його волі і шляхів приходить до мене. Я маю доступ, скажи, я маю доступ до престолу благодаті. Я приступаю до нього сміливо для одержання своєчасної допомоги. Мої думки оновлюються Його откровеннями. Я дивлюсь на себе очима Божими. Все старе минуло. Тепер, тепер все нове. Я створений на Божі справи, і гріх чуждий мені. Всі дари Святого Духа в мені, бо сам Дух породжує в мені любов, радість, мир, терпіння, доброту, великодушність, вірність, лагідність і владу над своїми бажаннями. Проти мене немає закону, бо я хожу в світлі Божому. Дух Святий в мені ходатайствує і єднає мій дух з Богом. Я покликаний до спілкування Сина, до спільноти Сина. Я вибраний Його милістю для участі в Його справах. Все, що я роблю, роблю для Його слави. Я дякую Тобі, Боже, що усвідомлення Твого царства відкривається в мені, що откровення, откровення слави Божої, откровення синовства, воно відкривається в Твоїй церкві, в Твоєму домі, в домі Твоєї слави. Хай наростає усвідомлення, хай проростає в нас це насіння Сина і приносить багато плоду. А ми дякуємо Тобі за те життя, життя вічне, за надлишок життя в нас, як і обіцяв Ти, що Ти даси нам життя, Ти дав його з надлишком, надлишок життя для кожного, надлишок життя Божого, надлишок сили Божої.
Ми проголошуємо, проголошуємо славу Божу на нашому житті, на церкві, на нашому місті, на нашій країні. Ми проголошуємо славу Божу. Амінь. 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 Амінь.